Ще мить і на цю сцену вийдуть фіналістки конкурсу «Міс Студентство Вінниці». Через декілька годин ми дізнаємось, хто ж вона найкрасивіша студентка міста. Дівчата пройшли чимало випробувань. Шлях до фінального етапу був нелегким. Брали участь у конкурсі соціальних ідей, демонстрували власні таланти та ерудицію, вчилися танцю з Амадором Лопесом.
Мы сделали это!
За титул «Міс Студентство Вінниці» боролися двадцять красунь з різних вишів міста. Усі вони мріють стати переможницею, але це не так легко. У кожного з представників журі свої критерії оцінювання.
Но красота, ум, потому что это мисс студенчество, и девочки должны быть умные, потому что все-таки они представляют будущих там преподавателей, людей с высшим образованием. Вообще предпочитают светлых девочек.
Представник фонду Володимира Продивуса Олексій Кириленко визначив свої критерії оцінювання конкурсанток.
Тобто це, скажімо, те, чим вони займаються в житті, так? От, це тим, який у них духовний потенціал, тому що, ну і третє, це дійсно там зовнішність. От.
Найбільше вразив публіку та змусив глядачів прямо на місцях підтанцьовувати венесуельський красунчик Амадор Лопес разом з шоу-балетом «Румберос». Фінал конкурсу пройшов весело і цікаво. Дівчата отримали море вражень на все життя. Але окрім позитивних емоцій, вони отримали ще багатенько подарунків від меценатів. Абонементи на відвідування фітнес-клубу, золоті прикраси, іграшки. А шість учасниць, які пройшли у півфінал, отримали сертифікати з грошовими винагородами від фонду Володимира Продивуса.
И для вручения подарочных сертификатов на сцену приглашается Владимир Продивус. Ваши аплодисменты!
Друзья, я всегда знал, что самые красивые девчонки — это у нас, в нашем городе, Виннице.
Почесний титул «Міс Студентство Вінниці» по праву отримала студентка педуніверситету Ольга Стороженко. Юлія Жовнір, Микола Бойко. Новини, телеканал «СМАРТ».